Один із українських меценатів запустив акцію «Спіймай баригу». За виявлення та передачу того, хто торгує наркотиками, виплатять від 200 доларів. Чи долучився ти до такої акції?
Ну, думаю, що звичайно би долучився. 200 доларів – це хороші гроші на наш час.
А загалом як ставишся до такої акції?
Положительно. Я думаю, що їх треба ловити. Тим більше, якщо за це гроші ще дають, то це взагалі.
Та в мене немає знайомих бариг, якби. Безконтрольне споживання, скажімо так, призводить до ще гірших проблем, чи були у людини, коли вона починає споживати, щоб від них втікти. І насправді це дуже швидка дорога зруйнувати собі долю, репутацію, ментальне здоров'я і все, в принципі, що було.
Якщо я конкретно знаю, що та людина цим займається, то тоді здам. Якщо типу так, то не буду цим займатися, мабуть.
Ну, взагалі непогана акція. Я думаю, що ну, людина, я не знаю, людині, якій не страшно <laughs> зв'язуватись з такими людьми, якщо вона собі якщо вона хоче. Я думаю, що ну, акція непогана.
Я думаю, що да. Непогано. 200 доларів це на зарашній час немало. І отак от три людини і місяць можна жити.
Ну да.
Чому?
Бо не люблю наркоманів.
А загалом як ставитись до такої акції?
Вроді нормально.
А чому?
Не знаю, хлопці.
Один із українських меценатів запустив акцію «Спіймай баригу». За виявлення та передачу того, хто торгує наркотиками, виплатять від 200 доларів. Чи долучилися б ви до такої акції?
Ну, думаю, що так.
А чому?
Ну, тому що хотілося б, щоб це зло взагалі забрати. Торгівлю наркотиками, щоб такого не було в нас.